дві тисячі двадцять третій рік в Одесі пройшов під акомпанемент регулярних сигналів повітряних тривог та численних ракетних і дронових атак. Але одеські регбісти, регбістки, тренери, регбійні рефері, як і інші українці, продемонстрували свою стійкість, мужність і незламність. Усі вони призвичаїлися до нових реалій і намагалися грати та тренуватися попри продовження повномасштабної війни в Україні. Федерація регбі України ухвалила цілком логічне рішення організувати змагання як серед дорослих, так і серед дитячо-юнацьких шкіл, чого не було у двадцять другому році. Команди з Одеської області традиційно пристойно представили честь нашого регіону. Отже, про те, яким вийшов ювілейний шістдесятий рік з моменту заснування одеського регбі, ми розповімо у нашому традиційному документальному фільмі. Другий рік поспіль через повномасштабну війну в Україні дитяча регбійна ліга Одеси не проводила офіційних змагань з безконтактної версії регбі – регбі п'ять. Але, як і минулого року, Федерація регбі Одеської області та Одеська регбійна спілка провели невеличкий фестиваль на стадіоні Академія спорту, кілька семінарів та майстер-класів для викладачів фізкультури навчальних закладів Одеської області. Крім того, юні одесити брали участь у різних одеських спортивних заходах, у тому числі благодійних. Сподіваємося, що після завершення війни регбі п'ять повернеться не лише у ті школи, які брали участь у наших змаганнях до двадцять другого року, а й у ще більшу кількість навчальних закладів Одещини. Як ви напевно знаєте, через повномасштабну війну в Україні у дві тисячі двадцять другому році не було проведено жодного чемпіонату України серед дитячо-юнацьких команд. Цього ж року Федерація регбі України вирішила спробувати організувати серію офіційних змагань з олімпійської версії регбі «Регбі сім». Як виявилося пізніше, це рішення було абсолютно правильним. Одещину у чемпіонатах України представили вихованці та вихованки усіх трьох шкіл – Лідерс, ОДЮСШ та Анатра. І треба сказати, попри невеличку кількість команд, юні одесити та одеситки показали результати, якими можна пишатися. Одеська школа «Лідерс» була представлена п'ятьма командами. Найкращі результати показали вихованці вікових категорій до шістнадцяти та до дванадцяти років. Вони боролися за медалі, але, на жаль, посіли лише четверті місця. Команда Ю сімнадцять у підсумку стала п'ятою, а команди Ю одинадцять та Ю п'ятнадцять – шостими у своїх категоріях. Попри те, що жодному з колективів не вдалося здобути медалі чемпіонатів України, відзначаємо хороші перспективи на наступний рік, адже вони нерідко були близькими до потрапляння на п'єдестал пошани. До того ж, лідерси у двадцять третьому році набрали тридцять рейтингових очок і піднялися на четверту позицію у всеукраїнському рейтингу регбійних шкіл України за дві тисячі вісімнадцятий — двадцять третій роки.
Одеська ОДЮСШ була представлена у чемпіонатах України лише у чотирьох вікових категоріях. Команда Ю тринадцять посіла десяте підсумкове місце, команда Ю п'ятнадцять стала дев'ятою, а найстарші, хлопці з Ю вісімнадцять, фінішували за крок до медалей на четвертій позиції. Єдиний комплект нагород ОДЮСШ принесли найменші. У категорії до одинадцяти років юні одесити здобули титул чемпіонів України. Таким чином, у двадцять третьому році школярі набрали загалом двадцять два очки. Залишилися лідерами всеукраїнського рейтингу регбійних шкіл за дві тисячі вісімнадцятий — двадцять третій роки. Найкраще з одеських шкіл себе на всеукраїнській арені проявили представники «Анатри». Підопічні Володимира Калінського та Тетяни Кулакової провели просто фантастичний сезон. Вони взяли участь у шести турнірах з регбі сім і здобули п'ять чемпіонських титулів, а також один комплект срібних медалей. Чемпіонами України стали команди вікових категорій до п'ятнадцяти, до сімнадцяти та до вісімнадцяти років, а команда до шістнадцяти років фінішувала другою. Ще два золота були здобуті анатрівцями вже не у дитячо-юнацьких чемпіонатах України. Одне у всеукраїнській гімназіаді, а найвагоміше буквально видряпано у вищій лізі чемпіонату України серед дорослих. І це у дебютному турнірі на дорослому рівні. У підсумку п'ять комплектів золотих медалей із шести можливих, а це просто фантастика. Також відзначимо абсолютний дебют у чемпіонаті України амбітної команди із села Нерубайського. Підопічні Олександра Циса взяли участь у турнірі серед найменших регбістів та регбісток вікової категорії до одинадцяти років. Взяти медалі їм не вдалося, але зарекомендували юні гравці себе з найкращого боку.
Основний результат цього року – те, що ми вижили, те, що ми зберіглись, те, що ми лишились разом однією потужною командою. І результат – це у цьому році двадцять п'ять команд, які прийняли участь у міжнаро-, у всеукраїнських змаганнях. Це дуже-дуже потужний результат, я пишаюся цим. Це якраз результат тої нашої роботи, яка була закладена ще багато років поспіль.
На жаль, ветеранські команди цього року, як і минулого, не змогли відіграти традиційну серію турнірів, які раніше приймали Одеса, Київ, Хмельницький та Львів. Втім, навесні Федерації регбі Одеської області та Одеській регбійній спілці вдалося організувати невеличкий захід, присвячений шістдесятиріччю регбі в Одесі та пам'яті батька одеського регбі Леоніда Шелестовича. Ветерани українського регбі вже майже два роки допомагають Збройним силам України. Вони згуртовані та намагаються бути корисними не лише для регбістів, які виступають у турнірах, а й для тих, хто захищає нас від російських терористів на фронті.
Знаю, як много наших і гравців, і ветеранів зараз пішли до лав Збройних сил України. Дуже багато моїх друзів, у тому числі серед ветеранів, і волонтерять, і донатять. Це дуже приємно. Ми бачимо, що вся країна зараз згуртувалася, і тому саме це дає мені впевненість, що ну, я дуже сподіваюся, що вже у наступному році ми здобудемо таку бажану перемогу.
Жіноча збірна Одеси цього сезону, як і минулого, зазнала просто неймовірних кадрових змін. Чергова порція втрат ключових гравчинь не дозволила команді захистити титул чемпіона України. Втім, навіть за таких обставин, попри значне омолодження складу, дівчата здобули срібло Української суперліги та срібні медалі Кубка України. Медалі Одещині також принесли й команди інших категорій. Дівчата вікових категорій до вісімнадцяти років та до шістнадцяти років, так само як і жіноча збірна Одеси, у своїх чемпіонатах України посіли другі місця. Але можна не сумніватися, наступного року вони цілком можуть обміняти срібло на золото. Потенціал та перспективи у них для цього є. Єдине золото на рахунку команди категорії до чотирнадцяти років. Цей колектив було зібрано лише цього року, і він одразу здобув чемпіонський титул. Таким чином, одеські регбістки на п'ять команд вибороли чотири комплекти срібних медалей та одне золото.
Ми розуміємо, що ну, ми програли зараз місту Львову, який, ну, розумієте, зараз в ситуації став таким безумовним хабом для всіх міст. Багато з інших міст приїжджали і проживають зараз на Західній Україні. І тому Львів гостинно вітає всіх, ми їм дякуємо. Ну і має можливість збирати таку збірну. І цього разу ця збірна перемогла нас. Но я й кажу, що спортивний результат тут для нас вторинний. Вторинний, і ми кажемо, основне завдання для жіночої команди була така ж сама, як для всіх. Просто е, вижити, просто продовжувати працювати, продовжувати в тому ритмі працювати, не зважаючи на всі е, такі, ну, скажімо, виїзди, хто, хто лишився нас. Так що я дякую всім дівчатам, тренерському складу за це срібні медалі. Вони дійсно для нас дуже, дуже коштовні.
Ну а тепер поговоримо про легендарний клуб «Кредо шістдесят три». Починалося все для підопічних Дмитра Федішина не дуже райдужно. Навесні цього року команда мала колосальні кадрові проблеми. Навіть за тиждень до старту Суперліги з регбі сім тренування відвідувала незначна кількість регбістів, що вже казати про зіграність, хорошу фізичну підготовку, ігрові схеми чи командний дух. Звідси й не дуже вдалий виступ у першому турі. Далі ситуація трохи поліпшилася, Кредо боровся за медалі і у підсумку здобув бронзу.
Я розумію, що в нас не було повноцінної підготовки у зимовий період, але е, з такими ж труднощами були і всі команди, які приймали участь у цьому чемпіонаті, тому я не вважаю, що це <laughs> якийсь винятковий, да, випадок тільки для нашої команди, тому ми, я чисто, я буду чесно оцінювати команду нашу за цей виступ на три, може навіть на трійку з мінусом.
Цього року одеське регбі, як відомо, відзначає своє шістдесятиріччя. Уся регбійна спільнота Одещини до останнього мала надію на те, що саме цього року Кредо шістдесят три врешті-решт вдасться зламати стару традицію, згідно якої команда постійно посідала у Суперлізі з регбі п'ятнадцять максимум друге місце. Чемпіонами одесити були у вже такому далекому дві тисячі сьомому. Повномасштабна війна в Україні зламала амбітні плани одеського клубу. Пам'ятаєте приїзд тренера-легіонера, перехід команди з аматорського на напівпрофесіональний рівень, інформацію про те, що Кредо хоче запросити регбістів з інших країн. Замість потужного сезону двадцять другого року ми отримали жахливо довгу паузу, яка затягнулася майже на два роки. Але коли восени двадцять третього все ж вдалося зібрати три команди з усієї України, кредівці таки отримали шанс повернути золото до Одеси. Втім, провальний стартовий поєдинок зі збірною Києва, як виявилося дещо пізніше, поховав усі надії кредівців на чемпіонство. Так, команда на характері перемогла вдома міцний львівський «Сокіл», який підсилився значною кількістю гравців харківського «Олімпу» і не лише його, а потім виграла у фінальному протистоянні у збірної Києва. Втім, на жаль, за регламентом змагань титул здобувала команда, яка стала сильнішою не в одному фінальному матчі, а за підсумками двох протистоянь – вдома та на виїзді. Зважаючи на провальний стартовий матч, шансів у Кредо в боротьбі з потужною київською командою на необхідну розгромну перемогу просто не було. У підсумку приємна перемога перед власними глядачами з рахунком чотирнадцять вісім, але чергове таке звичне срібло Суперліги з регбі п'ятнадцять. Успіх це чи невдача вирішувати не нам. Ми лише констатуємо, що цього сезону кредівці, попри всі проблеми та ситуацію в Україні, принесли Одещині два комплекти нагород всеукраїнських турнірів найвищого рівня.
Перша гра була просто провальною, у другій та третій, так, хлопці вже показали, показали і характери, були більш, більш зіграними, і дві домашні побед, ну, перемоги, то було для нас дуже важливо і дуже приємно. Так, но, на жаль, це друге місце, но я хочу тут відзначити е, киян, вони зробили дійсно дуже цікавий колектив, дуже плідно попрацював тренер Дмитрій Басілая, вони виглядали таким більш організованою командою на поле. Саме те і принесло їм успіх. Но, тим не менше, я вважаю, що саме що перемога те, що цей чемпіонат состоявся, тому я хочу привітати і наших гравців, і особливо молодих гравців, вони зробили дуже важливий крок у своєму, у своїй кар'єрі спортивній. Вони вже виступили у чемпіонаті України, і я впевнений, що у майбутньому у нас будуть більш кращі результати.
Сподіваємося, що наступного сезону підопічні Дмитра Федішина краще підготуються до внутрішніх змагань і потішать нас як яскравою грою, так і новими досягненнями. Всі ми мріємо про золоті нагороди, чого хлопцям і бажаємо.
У двадцять третьому році одеські регбісти та регбістки у складі збірних України брали участь у чемпіонатах Європи. Чоловіча збірна України з регбі сім, за яку виступали одесити Денис Матківський, Микита Самсонов, Богдан Качуровський та Денис Примушинецький, а наставником був тренер Кредо Дмитро Федішин, блискуче провела обидва турніри чемпіонату Європи у дивізіоні Трофі. Як результат – заслужені золоті медалі та путівка до вищого дивізіону Чемпіоншип на наступний рік. Жіноча збірна України з регбі сім, кольори якої захищали представниці Одещини Марина Кишмар, Тетяна Тарасюк, Ірина Байкол, Анастасія Крижановська та Ольга Суркова, також чудово провела обидва тури чемпіонату Європи у дивізіоні Трофі і здобула заслужене золото, а також місце у топ дванадцять на наступний рік.
Це безумовно успіх. <laughs> Безумовно, це успіх. Це була така навіть отдушина для українського регбі, для всіх шанувальників українського регбі. Дійсно, обидві команди, і чоловіки, і жінки, зіграли дуже самовід-, так, самовіддатно. Вони віддали на поле усе, що у них було. Я дуже хочу привітати тренерів цих команд, як Дмитро Федишина, він провів дуже плідну працю, так і Мігунова Олександра з Хмельниччини, він теж попрацював дуже гарно, і результати були дуже впевнені у них. І це дає, дає надію на те, що наше українське регбі живе, <laughs> безумовно, і буде розвиватися.
Якщо національні збірні блискуче виграли чемпіонат Європи у другому за силою дивізіоні, то юніорські, на жаль, не змогли проявити усі свої найкращі якості у вищому дивізіоні Чемпіоншип. Юніорська чоловіча команда Ю вісімнадцять, у складі якої виступали п'ятеро одеситів – Олександр Кірсанов, Герман Варивода, Дмитро Бодюл, Павло Крамар та Артем Карніцький, посіла лише десяте місце. А юніорська жіноча збірна України Ю вісімнадцять, кольори якої захищали одеситки Дар'я Яроцька, Аліна Прудка та Марина Осипенко, стала останньою і вилетіла до дивізіону Трофі. Втім, робити з цього трагедію не варто. Попереду новий сезон, нові виклики та нові можливості. Навесні та восени матчі чемпіонату Європи з регбі п'ятнадцять у дивізіоні Трофі проводила чоловіча збірна України. Разом із командою до ігор готувалися, а в більшості випадків і грали аж дванадцятеро одеситів. Микола Делієргієв, Руслан Арчук, Роман Кулаківський, Денис Примушинецький, Ілля Вода, Максим Котляров, Олександр Тимченко, Микита Самсонов, Валентин Порохончук та Сергій Нікітін із Кредо, а також Олександр Шевченко і Віталій Крамаренко, які вже давно виступають у Польщі. Якщо навесні українці у підсумку посіли у турнірі друге місце, то восени, вже у новому сезоні, наші хлопці програли обидва протистояння – Литві та Хорватії. Втім, навесні двадцять четвертого року вони цілком можуть та здатні дати бій іншим суперникам по групі і залишитися у дивізіоні Трофі.
Ну і наостанок поговоримо про регбійну інфраструктуру. Головна база, справжній дім одеського регбі, стадіон Академія спорту, цього року прийняв небагато офіційних змагань, бо Одесу тривалий час багато хто з команд вважав більш небезпечним місцем проведення турнірів, ніж інші міста. А ми ж з вами знаємо, що це не так. Втім, на Академії спорту відбулося багато фестивалів, товариських зустрічей та безліч тренувань команд різних вікових категорій. Всі, хто відвідував регбійні заходи, не могли не помітити зміни, які відбулися на стадіоні. Зміни приємні та необхідні навіть в умовах повномасштабної війни. Тим більше, що реконструкція стадіону почалася ще до лютого дві тисячі двадцять другого року.
Ми запланували переобладнання стадіону і трибуни, як ви казали, і табло, і лави запасних, тобто всю таку комплексну реконструкцію, щоб це було на високому рівні. Але, на превеликий жаль, війна внесла свої коригування, но, тим не менш, ми довели до логічного завершення цю ситуацію. І зараз арена дійсно така якісна. І дійсно ми всі були задоволені якістю і поля зеленого, і трибуни. Я дуже хотів би ще раз подякувати всьому персоналу і керівництву Академії спорту, зокрема Івану Георгійовичу Крічкіну, який дійсно працює над тим, щоб це дом е, був гостинним як для регбістів, так і для багатьох спортсменів, багатьох спортсменів Одеси по різним видам спорту.
Отже, у двадцять третьому році одеські команди здобули шістнадцять комплектів медалей, з яких сім золотих, вісім срібних і один бронзовий. Одесити та одеситки блискуче виграли чемпіонати Європи у дивізіоні трофі у складі національних збірних з регбі сім. А головне, тренування та турніри тривають попри всі негаразди. Сподіваємося, у двадцять четвертому році наші регбісти та регбістки подарують нам безліч перемог на регбійних полях, а Збройні сили України принесуть головну перемогу – перемогу у війні. Дякуємо З С У за можливість займатися улюбленою справою. Слава нашим героям, слава Україні!
Всі наші думки – це, безумовно, про, про закінчення війни. І ми сподіваємося, що це буде, і ми повернемося до такого звичного нам життя в мирний час. Але, тим не менш, всі ми працюємо як для перемоги, так і для, для того, щоб наші діти і та справа, якою ми займаємося, теж підтримувалась. Тому, перш за все, як ми вже казали, ми залишаємося, стратегічний напрямок дитячо-юнацький спорт – це основа, яка ми працюємо, і ми сподіваємося, що в нас, ну, скажімо так, буде не гірше, чим, ніж в цього року. Що стосується дорослих змагань, дійсно, ми не знаємо, що буде. Ми перш за все тренуємося, тому що розуміємо, що багато гравців одеських команд, вони входять у склад національних збірних. Національних збірних з регбі сім, з регбі п'ятнадцять. Дуже великий склад був залучений у лави Національних збірних, і тому ми дуже розуміємо, що це дуже важлива ситуація, щоб підтримати на національному, на міжнародному рівні авторитет України. І ми зараз працюємо над тим, щоб дати можливість нашим хлопцям, які і дівчатам, які залучені до лав національної збірної, тренуватись повноцінно, отримувати досвід і підійти к тим іграм, ну, у досить такому стані. А український чемпіонат буде, скажімо так, допомагати в цій справі, і ми працюємо над цим.
Плани прості, плани утриматися. Плани утриматись, утримати регбі. У першу чергу ми будемо, безумовно, нашу увагу сприяти на розвиток дитячо-юнацького регбі, тому що ми зараз розуміємо, що у, в умовах війни ми не можемо якось підтримувати чоловіче регбі на достойному такому рівні, тому усі свої зусилля ми будемо спрямовувати на дитяче-юнацьке регбі. Це наше майбутнє і це те, що повинні робити, я так вважаю, інші регіони.